Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити капустку для їди бистрого приготування. Засолити її. Сьогодні солю, завтра вже готовий салатик можна їсти, споживати. Будь ласка, пропоную до перегляду. Всього найкращого. Поїхали! Так, друзі, в цьому рецепті нам знадобиться сіль, в мене адигейська. Тут столова ложка, така повненька. Буду я робити ось отаку капустину. Хочу, щоб у мене вийшло дві літрових банки. Якщо буде якась там лишня останеться, то я її оставлю для борщика. Тоді олія буде треба, уксус, цукор. Оце все, що ви зараз бачите, це ми будемо робити заливку. А капусту січемо міленько, чи як там ми полюбляємо, крупненько, як ви полюбляєте. Ще в мене буде морква. У мене вона вже отака маринована, я не хочу заморачуватися дуже довго. І є ще отака бурячок. Теж він у мене маринований. Іспользую я для борща, ще там куди потрібно. В общем, отакі інгредієнти. Ріжемо капустку. Ось так я порізала капустку такими кусочками. Буде добре. Додала морковку і бурячок. І зараз гарненько-гарненько все перемішаю. Все перемішала. Тепер готуємо заливочку. Кладемо цукор і сіль, п'ятсот мілілітрів води, дві столових ложки олії і неповну столову ложку оцту. Всю цю заливочку ми доводимо до кипіння. Закипить, тоді ми трішечки підождемо, щоб воно остудилось, і будемо таким хорошо тепленьким, можна сказати, або трішки гаряченьким заливати нашу капусточку. Поки що капусту розкладаємо по баночкам.
Ось так я розклала капустку. Получилося дві літрових баночки. Щільно я її не придавлюю. Якщо хочете щільніше, то можна зробити, але не дуже. Тому що наша заливка повинна обволікти всю капусту в банці. Вирішила трішечки додати ще капустки. Нічого, що вона тут без буряка і моркви. Можна тоді залити, закрити кришечкою і туди-сюди його поперевертати, і воно все закраситься однорідно. Заливка в мене вже закипіла. Зараз буду заливати. Якщо буде мало заливки, можна додати трішечки кип'ячої води. І гарненько туди-сюди поперевертати, щоб змішалось. Ну все, заливочку я залила. Якраз мені хватило. Ось бачите, одна баночка і наступна баночка теж. Все якраз хватило. Получається, що пів літра води на дві отаких ось літрові баночки. Закриваємо кришечками капустку, даємо охолонути. У мене вона така тепленька. Як охолоне, поставлю у холодильник. Можна до погріба поставити, кому як зручніше. У мене зараз обідане время. Постоїть, охолоне і, можна сказати, що, мабуть, на вечір я його і поставлю до холодильника. Завтра вранці вже капустка ця готова. Всім смачного і до нових відео. Пока-пока.